Черговий протест закарпатців. Цього разу жителям села Кушниці, що на Іршавщині, увірвався терпець через погані дороги. Глибина ям, на яких в деяких місцях досягає майже 50 сантиметрів. Вимога однозначна – відремонтувати дорогу.
Сьогодні наші автомобілісти, жителі села, вирішили призупинити рух транспорту через наше село у зв'язку з тим, що дороги вкрай незадовільному стані. Великі ями. Тому у зв'язку із незадовільним станом автомобільної дороги на території Кушниця Довге, всі наші перевізники, а також перевізники, які користуються цією дорогою, просили би районне керівництво, обласне керівництво звернути на це увагу, виїхати на місце, подивитися на нашу правду, подивитися на нашу біду.
Люди терпіли до тих пір, поки не сталося смертельного випадку. 22-річна дівчина, об'їжджаючи на мопеді Яну, загинула на дорозі. Через погані дороги хворих часто змушені везти в Свалявську ЦРЛ, а не в районну.
Страшна дорога, був смертельний ісход і не один. Ударила моторкою скутером у яму, колесо ся водорвало, навстречну йшла машина, розбилася у машину. Об'їжджала яма, а все як будемо ходити далі, то й
Вислухати вимоги та владнати конфлікт прибув новопризначений голова РДА Віктор Симканинець. Він пообіцяв жителям села, що в понеділок вже розпочнуть ремонтні роботи.
Давати зараз робити повністю документацію на цю вашу дорогу. Або ми через зиму зробили, може вона буде не 500 тисяч, може вона буде 700, 800, чорт його знає.
Ціна ростуть кожен день.
Хто його знає. Но тепер, що я би се міг, образно кажучи, що я домовити, того року вони практикували вас підсипку.
не говорить чихо.
Да?
Тайно, щебнем. Так, минулого року ми забили щебнем.
Обома вкатали зараз ями, великі ями.
На Іршавщині дороги перекривають уже не вперше. Масштабні акції протесту організували тут восени минулого року у селі Довге, на перехресті ключових автошляхів району та області. Цього разу жителі села сподіваються, що чиновники до них дослухаються, а якщо ні, обіцяли діяти радикально.